Жіночі кросівки для бігу від CRIVIТ, 10 пар в лоті йде. Ціна за одиничку 576 гривень, за пару точніше 576 гривень, ціна лоту 5760 гривень. Подивіться, які вони у нас сучасні, гарні. Зараз покажу ось ці. Waterproof, як ви бачите, мають світловідбиваючі елементи, мають таку дихаючу поверхню. Ось такий дизайн є. Далі є ось такий дизайн, дуже класний, також яскравий, сучасний, на таких резиночках. Підошва, анатомічна підошва з вираженим протектором, тобто йде дуже гарна сцепка з поверхнею. Да, вони йдуть як для щоденного носіння, так і для бігу, так і для спорту. Дуже якісні, насправді дуже якісні, подивіться, не сковзають. Нагадую, що лише 576 гривень за таку пару прекрасних, якісних і сучасних кросівок. За детальну інформацію пишіть нашим менеджерам, залишаю всю інформацію знизу під відео, а також доєднуйтесь до наших вайбер-каналів, адже в нас дуже багато класних новинок, акцій, щоб завжди бути в курсі всіх подій.